Всім привіт, ви на каналі SnapThatBack, з вами Акім, і сьогодні в нас огляд на поістині легендарну пару данки в колаборації з M F Doom. Поїхали! Перше, взагалі, на що хочеться звернути увагу, це на те, що ця пара дві тисячі сьомого року, тобто парі вже шістнадцять років, і дуже дивно, що вона до нас доїхала через стільки часу, бо коли пара настільки стара, є дуже багато чинників, через які щось може піти не так. Наприклад, вони могли не пройти перевірку на оригінальність, бокс м-, міг бути пошкоджений, продавець міг не вислати пару. І ця пара ще й БУ, тобто вони могли бути просто в жахливому стані, але, як бачите, все чудово доїхало, і це справжнє диво. Тобто можна сказати, що пара дійсно, як то кажуть, near dead stock, тобто максимально навіть заломів тут немає. Е, їй, повторюю, шістнадцять років. Давайте почнемо з боксу. Це ось такий чорно-фіолетовий бокс, характерний якраз для релізів дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року. Потім вже йде золотий бокс, і вони кожні там два роки постійно чергуються. Наприклад, в двадцятому році були, наприклад, Чанкі Данкі і всі інші релізи в такому райдужному боксі, фіолетовому. І зараз, в двадцять третьому році, всі данки випускаються в білому боксі, наприклад, такі як данки Run the Jewels або данки Born and Raised. Перше, що бросається в очі, це ось, е, така пупириста шкіра, е, вона називається Ostrich Leather. Е, її не так часто використовують в Джорданах і в данках. Ось останнє, що пам'ятаю, це трійки Animal Instinct. Також колись був такий мокап кактус Джеків, е, четвірок з такою шкірою, типу як кактус. І з такого свіжого, що виходили тапки, е, Oakley Factory Mule, е, в стилі горпкор, типу, з такою шкірою. Тобто це не тільки в Nike вона є, нічого такого, але м, дуже рідко її використовують. Наступне, на що звертаємо увагу в цій парі, це те, що на носку використовується саме замша, а не шкіра. Е, Цій парі вже шістнадцять років, вона ще й БУ, і просто уявіть собі, якщо вона була б шкіряна. Візьмемо, наприклад, ті ж самі данки Стусі дві тисячі п'ятого року, якщо б вони приїхали до нас, там просто були б якісь страшенні заломи, я-, якась, е, потріскана краска по, по, по всьому кросівку, а тут все чудово і немає навіть заломів. Єдине, що по краях кросівка, е, трішки такі невеличкі потертості, але це з'являється на всіх данках та Джорданах, там через два тижні носки по краях вони затираються, це абсолютно нормально. І переходимо до задньої частини кросівка. Е, тут використовується зовсім інша така глянцева якісна шкіра, і ось зверху розташований логотип M F Doom. Е, дуже мінімалістично і зі смаком, на мою думку. Е, в принципі, далі позаду немає ніяких деталей, які бросаються в очі. Така ж сама шкіра, сіра, е, сірий нубук і чорний свуш. Нічого такого. Е, перейдемо до язичку. Він виготовлений з такого перламутрового матеріалу, дуже незвично для Nike. М, щось схоже з парою Foamposite Е, якщо торкалися її, ось на доторк дуже схожа. І зверху розташований логотип маски Дума. Також така прикольна маленька деталь, яка бросається в очі. Е, дуже круто зробили. Е, шнурки в нас червоні і, до речі, ще в комплекті йдуть чорні. Е, дуже дивно, що за цей час навіть продавець поклав другу пару шнурків. Е, це просто якийсь унікальний факт, тому що, ну, повна комплектація е, через шістнадцять років після випуску пари. Далі спускаємось трохи нижче. Тут такі розташовані дуже класні лейс-локи з дуже таким красивим шрифтом. Написано тут Super Villain, що розшифровується як суперзлодій, тобто з відсилкою на доктора Дума. І взагалі ось ця пара виповнена саме в такому темно-сірому кольорі, тобто наче для суперзлодія. Така цікава історія, що спочатку цю пару планували зробити в кольорах баскетбольної команди New York Knicks, тому що M F Doom саме з Нью-Йорку, але потім все ж таки вирішили зробити таку суперзлодійську тематику, темні такі мрачні відтінки, плюс якщо ще зробити сюди чорні шнурки, ну, буде дуже круто, ефектно виглядати. Мінімалістично, але ось зі смаком. Мені дуже подобаються ось кольори на цій парі. Повернемося знову до язичка. Спочатку планували зробити зовсім іншим. Вони хотіли зробити зверху маску доктора Дума, але я вважаю, просто на масштабному виробництві це було б дуже непросто зробити. Дуже багато деталей там, тому ось зробили ось такий максимально простий, але також з прикольними матеріалами язичок. Єдине, що в ньому не вистачає, це ось якогось потайного кармашку, як в усіх релізах Dunk S B. Я згадував раніше, в цій парі було дуже багато прототипів, і один з них – це додатковий логотип M F Doom ось тут збоку. Він повинен був помаранчевий. І ось після смерті M F Doom в двадцятому році дуже багато почалося з'являтися контенту з ним. Всі почали його увіковічувати. Також була фотка, зроблена співробітником Nike S B, який ось виклав фото цього семплу, і там чітко видно, що ось є додатковий, додатковий логотип M F Doom збоку, але чомусь ось його прибрали з фінальної версії. Але, в принципі, це лого також виглядає непогано, більш якийсь мінімалістичний вигляд, мені також дуже подобається. Якщо звернути увагу, на цьому фото на букві D є е, літери M F, а в цій версії їх немає, тобто вони в фінальній версії їх прибрали. Це пов'язано саме з тим, що якраз цей період, сьомий-дев'ятий рік, M F Doom е, прибрав M F зі свого імені і почав випускати альбоми без них. Тобто альбом Born Like This дев'ятого року якраз вийшов без е, приставки M F, і ну, в цих данках те ж саме, тобто маємо те, що маємо, M F прибрали повністю з цього логотипу. І фінально довершує цю пару зверху, це ось такі е, рефлективні вставки по боках.
Е, Здавалося, пара і так деталей просто на кожному кроці, але ще й придумали зробити їх рефлективними, і вночі це буде дуже круто виглядати. Ну, ідеально доповнює всю пару. І переходимо до найголовнішої деталі цієї пари, це ось такі два принти знизу підошви. Єдине, що от від старості підошва дуже пожовтіла, але це дуже легко фікситься. Є такий засіб, називається Sole Sauce, тобто соус для підошви. Ви цією рідиною змазуєте повністю підошву, виставляєте їх на сонце десь на весь день, і вони повністю відбілюються. Тобто підошва стане повністю прозорою десь за два-три сеанси, і вони будуть як нові, і тому цей принт буде дуже гарно видно. І також такі самі принти є всередині на стельці, але доставати я їх не буду, бо що можуть порватися, пошкодитися. Все ж таки парі шістнадцять років вже тут не те, що страшно їх носити, навіть коли торкаєшся якихось деталей, дуже переймаєшся, щоб не пошкодити їх. Якщо підсумувати, це саме та пара, яка заслуговує місце на вашій полці, бо носити їх не дуже раціонально зараз. Це та, та сама пара, яку слід поставити просто на полку і дивитися на неї кожен день. Особливо, якщо облаштувати якось дуже красиво з платівками або книгами, принтами M F Doom, це прям буде унікальний уголок у вашій кімнаті. На рахунок ціни, ця пара зараз коштує орієнтовно чотири-п'ять тисяч доларів, якщо розглядати її в новому стані, але дуже не рекомендував би, краще брати саме БУ версії. І, до речі, такий цікавий факт, ось навіть зберігся retail tag в двісті доларів. Але, ну, п'ятнадцять років пройшло, шістнадцять навіть, і, ну, ця пара того варта, якщо ви там колекціонуєте взуття, це прям буде ідеальним довершенням вашої колекції. Дякую за перегляд. По класиці, як завжди, розігруємо Big Mac меню за саме креативний комент. З вами був Акім. До побачення.